Ну а тепер я пропоную переглянути одне з моїх ранкових відео на предмет того, які ж фішки зйомки я там застосувала. Хочу показати вам наглядно, якого вау-ефекту можна досягти, якщо органічно поєднати всі ті рекомендації, які я дала в уроці. Від такого відео просто не можна відірвати око, його хочеться дивитись, його хочеться додивитись до кінця. Тому уважно слухайте, аналізуйте, і ми починаємо.
Como quisiera que tú vivieras.
Ну що ж, тепер покроково, посекундно будемо аналізувати. В першій сцені я використала дві фішки. Це зйомку у зумі 2,5, а також ключові точки, вже у постмонтажі. Зум дав правильні параметри корзинки, а ключові точки створили ілюзію дуже плавного руху камерою. Наступна сцена. Тут я застосувала фішку із рухом у кадрі. Я йду повз камеру і паралельно беру ще й баночку в руки. Окрім того, якщо ми проаналізуємо першу та другу сцени, то побачимо, що відбулася зміна ракурсів та планів. Спочатку це був ракурс 45 градусів зверху і крупний план. В другій сцені ракурс навпроти і середній план. В наступній сцені я використала кімнатну рослину для того, щоб зробити кадр об'ємним. Поставте на перший план об'єкт, сфокусуйтесь на ньому, і ваш кадр автоматично стане кіношним. В наступних сценах важливу роль відіграють обробка та якість відео. Збоку на руку та обличчя потрапляє природне світло від вікна. Завдяки цьому з'являються тіні, які дають об'єм зображенню. В наступній сцені я застосувала фокус та блюр. Блюр позбавив відео одноманітності. Ну і звісно, класно виглядає зйомка із шафи або з полиці. В цій сцені я зробила кіношну склейку. Спочатку наливаю молоко в загальному плані, а потім в крупному. У цій сцені я використала лайфхак із кофтою, одягла її задом наперед і в капюшон поклала телефон. І в цій сцені також була застосована кіношна склейка. Я йду з планшетом, і камера ніби знімає мене спочатку з ракурсу зверху, а потім збоку. І остання сцена також класно демонструє кіношну склейку. Зверніть увагу, що чашку я поставила подалі від стіни, щоб вона виглядала об'ємнішою. Також зверніть увагу, що усі переходи відбуваються строго вдолі музики, і всі кадри поєднані логічно, одна сцена йде за іншою. Наскільки ж простою виявляється конструкція, коли розкладаєш її на маленькі кроки. Я впевнена, що ви вже надихнулись, тому пропоную брати свої сценарії, які ви підготували до цього в минулих уроках, і починати знімати. Я вам бажаю успіху!